Отже, щодо дипломатичного турне Володимира Зеленського до країн Близького Сходу, зокрема в Об'єднані Арабські Емірати та Саудівської Аравії і Туреччини, які мають значний вплив в арабському світі. За цим візитом уважно стежать не лише з огляду на його потенціал для зміцнення економічних, політичних зв'язків, але на те, що він може означати в контексті війни, що триває. Отже, розпочнемо ми з візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів, а саме новина про те, що сьогодні Володимир Зеленський і перша леді України вже прибули до Об'єднаних Арабських Еміратів. Основними темами перемовин стали, перше, це сприяння щодо повернення військовополонених, друге – депортованих Росією дітей, і третє – знакова угода і підписання цієї угоди про вільну торгівлю. Таким чином, можна сказати, що Володимир Зеленський зараз намагається активізувати більше політичних, гуманітарних, військових співпраць, особливо з країнами Близького Сходу, щоб, по-перше, в контексті постійних змін, що виникають внаслідок хаотичної зовнішньої політики Трампа, яка вже зосереджена на завершенні війни, згуртувати більше партнерів і союзників, які підтримують Україну серед арабського світу. По-друге, залучення більше інвестицій в Україну, щоб також диверсифікувати залежність від європейських, американських фінансів. І по-третє, це посунути політичний та інформаційний вплив Росії на Близькому Сході. На мою думку, поки що це досить масштабні і довгострокові проєкти, але активізація діалогу та е, візитів до цих країн може сприяти більшій співпраці. Продовжимо ми щодо візиту до Саудівської Аравії. Цей візит ознаменував собою неабиякий резонанс в інформаційному просторі, тому що зазначається, що цьому візиту передувала зустріч української делегації на чолі з міністеркою економіки України Юлією Свириденко до Саудівської Аравії, де вже українська делегація проводить переговори щодо двосторонньої економічної співпраці. На фото, які зображені в новинах, ми можемо побачити, які сектори української економіки є ключовими в переговорах, і я би акцентувала увагу саме на агропромисловість. Враховуючи життєво важливу роль України як світового постачальника зерна, особливо для регіонів, які значною мірою залежать від імпорту зерна, таких як Близький Схід, розмова, ймовірно, буде зосереджена на Україні як гаранта продовольчої безпеки. Це питання також може розглядатися активно і під час візиту Зеленського до Туреччини, а саме узгодження коридорів для експорту зерна. Однак візит президента виходить за рамки економічних інтересів, тому що йдеться також про забезпечення політичної підтримки на міжнародній арені Саудівської Аравії. Крім того, Зеленський може використати свій візит, щоб поспілкуватися з наслідним принцем Мухаммедом бін Салманом, щоб обговорити потенціал посередництва або дипломатичного тиску на Росію, особливо враховуючи, що Саудівська Аравія бере участь у мирних зусиллях в інших глобальних конфліктах.
Також, на мою думку, Зеленський, враховуючи вплив і статус королівства на Близькому Сході, прагне зміцнювати економічні відносини, більше залучати Саудівську Аравію до українських процесів, щоб формувати ці двосторонні відносини як партнерські і загалом стати політичними союзниками. Хоча увага, головна увага Зеленського зосереджена на зміцненні зв'язків з Арабською затокою, його візит може мати непрямі наслідки для мирних переговорів. Враховуючи, що в королівстві будуть проходити переговори щодо припинення війни між представниками Сполучених Штатів та Росії, ймовірно, що президент України буде прагнути контролювати з перших уст, що там відбувається і про що говорять. Президент наголосив, що його дипломатичне турне було оголошено перед тим, як з'явилася інформація про переговори в королівстві між представниками США та Р Ф. Але цілком очевидно той факт, що також можуть відбуватися двосторонні зустрічі між американськими та українськими делегаціями щодо тематики переговорів, які відбувались напередодні. Отже, візит Зеленського до Саудівської Аравії, Еміратів та Туреччини відображає багатогранну стратегію, яка спрямована на забезпечення як економічної, так і забезпечення життєво важливих політичних союзників на Близькому Сході. Хоча ще невідомо, чи цей візит безпосередньо вплине на хід мирних переговорів, він безсумнівно зміцнить дипломатичні позиції України на Близькому Сході. Оскільки війна триває, ці нові партнерства можуть виявитися вирішальними у формуванні як економічного відновлення України, так і міжнародних зусиль щодо вирішення конфлікту. Але президент України розуміє, що наявність цих впливових держав як політичних партнерів та союзників допоможе йому посилити позиції України в усьому світі, особливо на платформах, де будуть прийматися рішення про закінчення війни.